Бабушка, банки мені давай, десь в мене робота.
Зараз я ще віддихаю.
Борщ нехай вариться, а ти там на одну включи легенько, банки дві, дві помідори закрити. Тому що дощ йде, дощ покрапав. Ось той покрапав дощ.
Щось ночі кап.
Да, кава трошки маленький пішов.
От колінчик, як йде.
Тако їх прилизуй, Коля, рукою донизу, щоб воно не стирчало.
Давай сюди банки буду мити, діду.
А ти назад, на дворі помийте. Що тут помити? А тут же, блядь, все дела. Нехай тако назад зачесує, я буду чуть вирости, і назад буде воно так красиво назад.
Чи назад, чи вперед, ну красиво. Не так, як було.
Правильно.
Ти молодше так виглядиш. А так ти старше виглядів з тими косьми. А так вже молодший.
Це на людину похоже, а то не знати на що. Такого стріха кругом. Ще й не стоїть тих причесана велике, а це стоїть коло мене, а баби звідти дивляться, я дивлюся, а не, не.
І ну то все пише, що ти розказуєш.
Дивляться на нього, думають, а ну будемо хреститися чи ні, що це воно таке?
Ти що?
Чи воно віруюче, чи це що таке?
Було казати, монах прийшов.
Е, Ще хто питав, наблюдали просто за ним, всі страхалися. Потім пішов, ще сів там. Що батюшка Григорій казав?
Ну що?
Ну нічого. Хрест не ходано, кажуть, в церквах та йти. Де Божа матінка буде берегти. Підіть.
Підіть, гроші на все треба, діти тре, на торби тре, на дорогу тре.
А там небагато. Там годують по дорозі. Під'їхати, звідки те вони йдуть. І пройтися, прийти в печаль.
Під'їхався, аж під печаю. Скільки? Рублів п'ятсот на одного?
Де?
Це ж не віці йдуть.
Ти хотів вийти, Коля?
Треба, це буде Бог берегти, Божа матінка всіх зустрічає, всіх збереже.
Треба здоров'я мати.
Здоров'я мати. Бог дасть здоров'я.
Ноги болять, спина болить.
Ти зцілися там?
Угу.
Угу.
Без медикаментів зцілися, як там защемило щось від тих мішків, щось зрушилось з місця.
От би Коля пішов. Ікони цілющі несуть там. Ми в Умані йшли, там від Умані трохи пройшли з ними. Стають машини і всі під ікони біжать. З Росії йшли з, з, з цілющими іконами. І тут такі ікони несуть. Ця Галя, що мені качки дала, знов пішла. З Крижополя поїдуть по п'ятсот чи що рублів, нанімають буса, везе їх туди, щоб поїздом не їхати електричкою. Звідки це вони Могильов, чи де там десь їх звідти благословляють, і вони вже йдуть пішки. На кого моляться, всіх Бог береже. Е, із того села, де цей батюшка Петро. Це там Тамара живе в тім селі. І він,
Який батюшка Петро?
ну, Іона.
М.
Він з того села, що Тамара. Ти розказувала, чи Тамара, чи це хто, що він там е, дуже молився, ще не був, сюди не прийшов, але вдома дуже молився. І
Коля, на що ти пишеш?
У мене нема пам'яті, що ти хочеш?
Бреши, бреши, потім пускаєш, Васька це все дивиться. Нахрена ти це робиш?
Ну що, дивися.
Да, як він сказав виключи, ти бігом виключаєш, да? А як ми кажемо виключи, то ти на весь світ нас показуєш.
Ні. Та, а що?
Виключи. Ну нащо Васька має все це слухати, що баба говорить в хаті?
Що там такого?
Бо ти здаєш, це подло так робити.
Тут же немає ніякої інформації якоїсь.
Ну нащо людям це показувати, скажи?
Інтересно.
От ти свиня. Чого ж ти Ваську не знімаєш і не показуєш, бо він тобі приказав виключи, да?
Сняв там пару раз і все.
Угу. Сказав не знімати, і ти не знімаєш.
Покажи нам Ваську, я давно бачила його.
Що, Ваську показав?
Да, тут покажи Ваську.
Не знаю, треба знайти його ще там. В цих кучах файлів треба знайти.
Ти пошукай.
Ага.
Угу.
Хоче бабка зятя бачить.
Да, покажи. Покажи, як він тобі гроші дає.
Які гроші? То ж мамі дає гроші.
Да?
Ну, ну да. Мені не дає.
Іди кросовки свої помий, вони в болоті. Завтра попреш на Одесу в болоті.
Ой, ба. Отак. Ой. Мені опять ночі їхати.
Угу.
Ой, боже.
<laughs> Хороша поїздка, да?
Та, дуже хорошо. Я б взяв би прямий той поїзд і поїхав так.
Да, сів в вагон, ти як в хаті сидиш.
П'ять часов і вже вдома, чи там в Одесі. А тут вісім часов треба.
Калатать.
А.
І така поїздка, що свище, товче,
Ой, біда ти все. Жарко.
там сквозняк. Ой, ти борщ доварувати. Так ніхто макарон не їв, а? З'їж, Коля. Пожалій його.
Ай, па. Та я наївся, що вже не хочеться.
От красиво хлопчика Васька зробив. А то було, боже. Всі дивляться на нього.
Ай, ба. А що ж?
Ну, ти він. Як це він буде без нас? Кожен день, щоб дзвонив.
Да, зараз.
Ну що?
А що?
Ну.
Як я... Я забуду. Ой, ба.
О, так, лягай хорошо.
А бабка хороша.
Де вона хороша, вредна.
Ай, розкажи.
На маму якось накричала, каже, забери його з тої Одеси, це що за мама? Я й не послухала.
А.
Чи це ти її не слухаєш?
Та що ж, другого, другого ж нема вибору. Ще й на державне поступив, а друге вже все.
Ти що державне, як воно общежиття таке дороге, як в Вінниці учоба?
Що, вісім тисяч в общежитті.
Що?
За рік.
Та ж два, де? В Одесі?
Да.
Та двадцять вона казала.
І вона щось таке намелить, що капець. Ондо бумаги скинули нам, цей вчитель скинув нам ці бумаги. Там написано вісімсот гривень зараз. Повезло, вісімсот гривень.
А.
То виходить вісім тисяч.
Ні, не вісім, більше, бо вісім за десять місяців. А ще два місяці, ще тисяча шістсот десять тисяч.
Що?
Тисячу дев'ять шістсот буде разом.
Як десять тисяч? Чого дев'ять шістсот?
По вісімсот за місяць, за дванадцять місяців.
Тож літом я ж не буду в Одесі.
А.
Що ти не считаєш? Е, я б хотів так заплатити. Е, сентябрь, октябрь, ноябрь е, і декабрь. А далі январь е, виходні, і нахер мені той гуртожиток в январі треба. З- не платити.
Ти що, то ти должен платити, що будеш права качати? Щоб за тобою місце було.
Що думаю?
Та вісімсот рублів небагато.
Ну, в принципі, да, ну все ж. Можна було б так зекономити.
Ну да, вони та тебе не буде, вони там будуть порадки доводити, тим робочим треба платити. Наверно.
Та що я знаю, як воно це працює і все. Ну, хотілося б, да.
Ну, що тобі хороший компаньор в комнаті попався.
А що ж?
Ну, хороший хлопчик, щоб якесь не задирчати. Мої діти жили, то хороші були всі. Мама Ауріка була хороша подружка. Ти з нею в общежитті жила?
Ні, на квартирі.